Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Годі, діти, гратися, на заняття слід збиратися. Друг Незнайко нас чекає, про слова він щось питає. Діти, озирніться ви навколо. Що ви бачите? Що нас оточує? Вірно, дітки, нас оточують різні предмети. Ану, розгляньте їх і назвіть, що ви бачите, які предмети. Погляньте на ляльку Оксанку. Як ви гадаєте, чим відрізняється лялька Оксанка від наших дівчаток? Так, вона лялька, іграшка, вона не жива. А наші дівчатка – це живі дівчатка. Кого ви бачите на малюнку? Так, це діти. Ви, я, ваші тата, мами, бабусі, дідусі. Ми всі живі люди. Тварини – це також живі істоти. Якщо ми не знаємо назву тварини чи птаха, тоді ми запитуємо, хто це? Як ви гадаєте, що спільного у всіх живих істот? Так, у всіх живих істот є однакові частини тіла, внутрішні органи. Живі істоти можуть пересуватися, слухати, дихати, відчувати холод та тепло. А зараз погляньте на предмети, які ми з вами вже бачили. Що вони роблять? Так, вони стоять, не рухаються. У цих предметів немає вух, очей. Ці предмети не живі предмети. І до цих предметів ми ставимо запитання. Що це? Ми бачимо предмет і запитуємо, що це? Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Живе, не живе». Живе відповідає на запитання «хто?», не живе відповідає на запитання «що?». 1, 2, 3, почали. Живий хто? Не живе що? Неживі камінці що? Дівчинка жива хто? Далі самі.
Молодці, діти, вам все вдалося. А зараз я вам пропоную, діти, пограти ще в одну гру «Добери риму». Ми вже з вами на минулому занятті в цю гру грали. Слова, закінчення яких співпадають.
Олівець, горобець. Ложка, дошка. Дуб, зуб. Коса, роса. Бджілка, гілка. Лисиця, синиця. Корона, ворона. Батон, бутон. Лис, ліс. Вуха, муха. Кабачок, їжачок. Чайка, майка. Цибуля, каструля. Вата, хата. Міст, хвіст. Пташка, мурашка. Мак, рак. Мишка, кішка. Малина, калина. Діти, квіти.
Молодці, було цікаво, і мені теж сподобалося з вами гратися. А зараз я з вами пограю в гру «Довгі і короткі слова».
Слова бувають різні за розміром, довгими та короткими. Як це ви можете визначити? Діти, довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі проказуємо швидко. Назвемо довгі слова. Машина, конструктор, черепаха, метелик. А які ж короткі слова? Назвемо їх. М'яч, кіт, лев, кінь.
Молодці, малята! І я разом з вами сьогодні на занятті дізнався, що слова називають предмети. Слова відповідають на запитання хто, що, які позначають живе і неживе. Слова бувають довгі і короткі. З вами вміло римував слова.
Дітки, скажіть, а що ви сьогодні навчилися на занятті з грамоти? Ви молодці! А зараз я вам говорю до побачення, до нових занять!